Зверху лежить дуже багато бетону.
Один А вот пускай вылезут сюда, да и все.
Російські окупанти здійснили атаку на Харків. Ворог вдарив по центру міста балістичною ракетою «Іскандер». Про це повідомили у правоохоронних органах області. Там заявили, що запуск установки оперативно-тактичного ракетного комплексу здійснили з території Воронезької області на Росії. Вибух підтвердив також міський голова Ігор Терехов. З його слів, внаслідок ракетного удару по центру міста постраждала будівля поліклініки.
Сьогодні був обстріл центральної частини міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишів України і міста Харкова. Попередньо, що це був «Іскандер», бо таки дуже серйозна руйнація, яка є.
Терехов також зазначив, що після атаки на місці почалася пожежа та пошкоджені деякі будівлі одного з відомих вишів. Крім того, він попередив мешканців, що обстріли росіян можуть тривати й надалі. Згодом речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, що внаслідок обстрілу є пошкодження цивільної інфраструктури. У п'ятнадцятьох багатоповерхівках були понищені фасади та вибиті вікна. За його словами, кількість потерпілих внаслідок удару вже зросла до восьми. Серед них восьмимісячна дитина.
Внаслідок вибуху станом на дванадцяту годину тридцять хвилин вісім осіб отримали тілесні ушкодження. Серед них чотири особи отримали гостру реакцію на стрес і ще чотири особи різного ступеню тілесні ушкодження, такі як закрита черепно-мозкова травма, поранення від розбитого скла, порізи, забиття і так далі.
Наразі на місці ракетної атаки медики надають потерпілим медичну допомогу та працюють всі відповідні служби. Кількість постраждалих уточнюють, повідомляють, що під завалами можуть бути люди. Тим часом окупанти вже почали виправдовувати ранкову атаку по мирному населенню Харкова. У своїх телеграм-каналах вони поширюють інформацію, мовляв, приміщення поліклініки стало пунктом тимчасової дислокації Зе Ес У. До слова, росіяни обстріляли Харків кількома годинами раніше проти ночі вівторка. Тоді в місті пролунали кілька вибухів. Після чого начальник Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що росіяни вдарили по циркунах Харківського району. Внаслідок чого окупанти пошкодили житловий будинок, а на місці удару здійнялася пожежа. Софія Фенко, телеканал Ен Те А.